Всім привіт! В продажі Skoda Octavia Tour. Машина тільки заїхала з Німеччини. Вчора розмитнилась, сьогодні поставив на український облік. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року. Перша реєстрація також дев'ятий рік. Двигун один і шість бензин. Простий звичайний атмосферний двигун. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Задні тормозні диски стоять, замінені колодки, також диски. Спереді також. Авто в гарному стані, гарна комплектація. Літня гума стоїть, стан дисків. Автомобіль не полірувався кузов, салон не хімчистився. Стан багажника, в багажнику подвійна підлога. За потреби складається рівний пол в салоні. В комплекті йде запасне колесо, домкрат, ключ, викрутка. Тут у нас під нішею все в оригіналі. Запаска стоїть нова. Він-код автомобіля. Підсвітка працює. Задні крила маркировка. двадцята неділя, дев'ятий рік. Також з цієї сторони п'ятнадцята неділя, дев'ятий рік. Крила не варилися, не мінялися. Заднє скло оригінальне. Заглянемо в салон. Салон в класному збереженому стані. Присутні оригінальні килимки. Давайте подивимось на сервісну історію, яка присутня з автомобілем. одинадцяте нуль восьме двадцять друге, пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч. Усі документи. Дивіться, скільки з автомобілем іде чеків. Автомобіль постійно обслуговувався в офіційного дилера. Пробіг, відповідно, перевіряється по ВІН-коду.
двадцять шосте нуль восьме двадцятого року. Пробіг сто вісімдесят одна тисяча кілометрів. Дивіться на цю кількість паперів про обслуговування. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання підігрів сидінь, круїз-контроль, розширений бортовий комп'ютер. Зараз на щитку двісті дві тисячі кілометрів. Також підігрів сидінь, штатна магнітола, клімат, п'ятиступка, присутній підлокотник. Двигун запускається з півоберту, оберти не плавають, куліса перемикає гарно, проблем немає, ручник працює, склопідйомники працюють, регулювання дзеркал працює, з цієї сторони також,
Партнер проекту Фавбет. Фавбет.
магнітола працює, клімат запускається, клімат холодить, круїз-контроль присутній, також чорний потолок даного автомобіля, комплектація даного авто ви те ес, переднє скло оригінальне, по капоту сколів немає, над лобовим також, робота двигуна, передня планка двадцять третя неділя, дев'ятий рік.
Будь
Фари не видно, але фари також рідні. Якщо придивитися, Болти не крутились. Капот також. Тут сервісні відмітки. Антифриз чистенький. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. З кришки також все добре. Екологія на місці даного двигуна, нічого не вирізалось, не різалось. Люба перевірка без проблем. На капоті також є дата, є заводські такі плівки. Показники прибора сто сім, сто сім, сто вісім, сто вісім, вісімдесят п'ять, сто одинадцять, дев'яносто чотири, вісімдесят п'ять, сто чотири, вісімдесят сім, сто три, дев'яносто шість, поріг сто двадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, сто чотири, сто шістнадцять, сто три, дев'яносто шість, сто десять, вісімдесят дев'ять, сто три, дев'яносто сім, сто десять, сто п'ять, сто одинадцять, вісімдесят сім, дев'яносто два. По пройомах у нас сімдесят дев'ять, вісімдесят сім, сімдесят три, шістдесят сім. Так, трошки незручно. сімдесят шість з цієї сторони. шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять. Давайте заглянемо тут знизу. сорок один. Тут табличка ще збережена. сорок один, сорок два, сорок два, сто п'ятнадцять, вісімдесят п'ять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто п'ять, сто п'ять, сто шість, сто шість, сто шість, сто п'ять, вісімдесят дев'ять, не скрил, це в них проблемні місця, вісімдесят три, сто, сто десять, дев'яносто вісім. В такому стані кузову. Кузово не фарбоване, без корозії, кузово не поліроване. Машина тільки заїхала. Кого цікавить, телефонуйте. Машинка в гарному стані, на класній комплектації. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Всім гарного дня, до побачення.